Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Вітаю нашим великодним привітанням «Христос Воскрес!». Ось друга неділя після Великодня, і знову ж таки ми з приємним здивуванням заглядаємо у церковні календарі і бачимо, що ця неділя, друга неділя після Великодня присвячена пам'яті жінок-мироносниць. Так як ми дивувалися, чому Хомі ця неділя присвячена його пам'яті, може дехто дивуватися, а чим особливим були виокремлені ці жінки, які супроводжували Христа, які не розбіглися у час Його жахливих мук і побоїв, і розп'яття, і які першими прибули до гробу, який охоронявся озброєною охороною, і першими зустрілися із ангелами, і з Воскреслим Христом. Я думаю, що відповіді на ці питання нам дає святий апостол Павло у його посланні до Ефесян, де говорить, що Воскресіння Христове – це не просто дивовижна дата, подія, яку ми раз в, раз в році повинні відзначати, а це подія загальнолюдської долі, духовного обновлення, духовного воскресіння і подолання всілякої темряви і заблуди, в якому живе рід людський, до повернення до світла Христової правди і воскресіння людського духа разом із Христом Воскреслим. Ось послухаймо, як далеко сягає Христове Воскресіння у роді людському. Другий розділ послання до Ефесян, Читаю з четвертого текста. Але Бог, багатий на милість через превелику любов свою, якою нас полюбив, і нас, що були мертві через провини, оживив спільно з Христом, і ви спасенні благодаттю. Він воскресив нас разом з Ним і дав нам сидіти спільно на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб показати у майбутніх віках безмірне багатство ласки своєї в доброті до нас через Ісуса Христа. Бо благодаттю ми спасенні через віру, і це не від нас, це Божий дар, не від діл, щоби ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які наперед призначив Бог, щоби ми в них пробували. Це означає, що подвиг Воскресіння Христового сягає долі всього роду людського. Нас, мертвих в гріхах, Він воскресив разом з Ним. Це не просто споглядання, це не просто гарна традиція великодня, а це велика Божа дія, Боже чудо духовного обновлення людини. Не просто воскресив, щоб десь там біля підніжжя престолу Господнього знаходитися. Написано, Він воскресив нас разом з Ним і посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Це означає, що Христове Воскресіння передбач, передбачало і, і, і реалізовує цю Божу програму об'єднання людини з Богом, повернути людині втрачену богоподібність, створимо людину в образ наш і в нашу подобу. Так заявив триєдиний Бог, коли творив людину в Едемі.
Звичайно, що ці жінки – це великий приклад для нас всіх людей, які не просто споглядали чудеса Господні, які чудувалися Його наукою, але в яких ця Божа благодать переливалася ніби в сполучених посудинах у їхнє життя. Вони були різні, починаючи від благословенної між жінками непорочної Матері Господа нашого Ісуса Христа Діви Марії, до дуже непопулярних, таких як Марія Магдалина, яка була одержима сімома нечистими духами. І не тільки вона, їхню характеристику подає нам святий Лука. Ось що він сповіщає. А після цього проходив Ісус через міста і села, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже, і дванадцять учнів були з ним, а також деякі жінки, що були зцілені від злих духів, та не дух, Марія на прізвище Магдалина, що з неї сім демонів вийшло, Іванна, дружина Хузи, Іродового управителя, Сусанна та багато інших, які служили йому своїми маєтками. Найперше, Божа благодать вирівнює людей. Вона ніколи не створює градації, нерівності, акцентування на вищості людини над людиною. Ці благородні жінки добре пізнали, що таке життя під владою темряви, злих духів, зневаги суспільства і що значить світло Господньої любові. Вже жодна сила пекла не могла відірвати їх від цього. Вони не творили чудес, вони не проповідували, вони ніде нічим не відділялися, але це були люди, в яких воскрес їхній дух. Це були особи, які були духовно спаяні, з'єднані із Духом Христовим.
І наш Спаситель, який дав заповідь чистоти моральної, статевої, який сказав, що навіть якщо з пожадливістю хтось погляне на жінку, він вже вчинив перелюб, але він допускав, щоб навіть непопулярна жінка не в одному випадку схилялася до ніг його, обмивала ноги слізьми, мазала миром. Він розумів, що дотик до святості знищує всіляку темряву, що людина відроджується до блудниці, яку привели на суд перед нього. Здавалось би, як так, що він оправдує такий тяжкий гріх, за який закон велів побивати камінням, але достатньо було цій непопулярній жінці стати віч-навіч із сяйвом небесним, Спасителем. Він тільки сказав: я тебе не суджу, але йди і більше не гріши. Цього було достатньо. Це люди, в яких Слово Боже творило чудесні переміни їхнього життя. І це великий зразок, це велике небесне сяйво, яке освітлює наші душі і яке і чоловічому, і жіночому роду сьогодні говорить, яке це велике щастя не просто споглядати на Христа, не просто читати про Нього чи вшановувати Його час від часу, але жити силою Його Воскресіння і перемагати всіляку темряву і всіляке зло, яке панує в цьому світі.
І коли ми, улюблені Господом, зосереджуємо нашу увагу на образі, поведінці і характері жінок-мироносиць, у нас мимоволі виникає запитання, ну а що ж особливого вони зробили, чому Слово Боже віддає їм так багато пріоритетності? А тільки тому, що це є живий приклад і зразок, якою особою повинна бути людина, яка називається християнином чи християнкою. Це не той, хто багато знає з Біблії, хто може досконало проповідувати і навіть якісь чудеса творити. Це та людина, яка носить в собі непоборну осяйність небесну. Присутність Господня в людині говорить без слів. Ми вже згадували ці слова, Він нас воскресив разом з Ним і на небесах посадив, помістив в Христі Ісусі. І Він нас створив на добрі діла, щоб ми в них пробували. Оця невидима і незбагненна осяйність помістилася у тих жіночих серцях. І це є заклик до всього роду людського, як жіночого, так і чоловічого. Згадаймо, як характеризує нетлінну красу відродженої жінки, чи просто жіночої статі взагалі, святий апостол Петро. Читаю у його першому соборному посланні з третього розділу. Він звертається до заміжніх, до дружин. Це так само стосується і всіх незаміжніх чи вдів. Так само і ви, спочатку читаю, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і ті, що не коряться слову, поведінкою дружин без слова були переконані.
Ваша краса нехай походить не від зовнішніх прикрас, заплітання волосся, вбирання в золото або зодягання в одежу, а захована людина серця у нетлінні лагідного і тихого духа, що перед Богом є дуже цінне. Нетлінна краса тихого і лагідного духа. Сьогодні так потрібно у цьому бурхливому океані фальшивої боротьби за рівність так звану, за звільнення, емансипацію так звану, першості жіночого роду над чоловічим і багато інших тих злоякісних факторів, які руйнують суспільство, які руйнують сімейне життя, які зазіхають на долю молодого покоління. Приклад жінок-мироносиць говорить нам про те, як багато може людина у критичних ситуаціях, в тому числі з жіночого роду, вигравати битви, які, здається, є приречені на поразку. Я хочу принагідно згадати, просто згадати біблійний епізод якоїсь невідомої жінки, яка називалася Авигаїл, чи в інших перекладах Авигея, яка була дружиною дуже злющого і жорстокого чоловіка, який називався Навал. І в критичний час, я дуже скорочено, коли дух помсти находить на Давида і його вояків, і злоба її чоловіка повинна би зустрітися, конфронтувати. Оця скромна жінка, яка мала в собі цю нетлінну красу упокореного, тихого, ласкавого духа, вирушає, щоб вирішити цей кривавий конфлікт, який наближається. В результаті три перемоги. Перше, вона своєю мудрістю і благородством упокоряє розлючених озброєних вояків.
Друге, вона врятовує від крові і побиття, і смерті цілу свою родину. І третє, вона відкриває дорогу чи ключ для Божого правосуддя. А це означає, що ті слова апостола Павла, що не відомщайте за себе, улюблені, а дайте місце гніву Господньому. Написано, коли вона повернулася із своєї експедиції з дарунками до тих вояків, її чоловік став як омертвілий, переляканий. Він не став вже погрожувати, він не, не став уже хвалитися своїм, своїм багатством. І це оторопіння закінчилося його раптовою смертю. Божа благодать нікому не несе смерті, але Божа осяйність і Христове натхнення це дає можливість, щоб світло Божої правди подолало всіляку темряву. І це не просто слова. Коли ми повертаємося у нашу історію національну, ми можемо без всякого сумніву сказати, що велике зло і темряву, яка володіла нашим народом і народами світу впродовж сімдесяти років, подолали не міжнародні коаліції, не військова допомога чи міжнародні банки, але світло Христового Воскресіння, яке жило у серцях спасенних людей не тільки в нашому краї, але й в цілому світі, стало могутньою силою для перемоги над цим жахливим злом. Він став ніби омертвілий і переляканий, ніхто йому нічим не погрожував.
Ніхто не виставляв діагнози провідникам, щоб один за одним відходили з земного життя. І всі ці засоби, якими володіла темрява, стали абсолютно безсилими перед світлом Христової перемоги і Христового світла. Господь завжди орієнтується на людей непомітних. І в час Христового Воскресіння дивовижна річ, жінкам у різних епізодах ангели чи сам Воскреслий Христос являються аж шість разів, а апостолам жодного разу. Це не тому, що Господь принизив апостолів. Просто вони були в стані подолання свого невірства і боязливості. А в жінках це було подолано. Їм байдуже було, що їх можуть схопити біля Голгофського хреста, їх можуть вбити чи збезчестити біля гробу вояки. Вони вірою і осяйністю Христовою йшли в дуже небезпечну свою експедицію. І таким чином вони стали прикладом і осяйністю для кожної людини, як чоловічої, так і жіночої статі. Тому пам'ятаємо, дорогі християни, дорогі християнки, не впадаємо в заблуду, що жіночий рід – це щось меншовартісне, це щось таке, що повинно тільки служити. Високий дух є той, який служить, а цьому високому духу служить сам Господь Бог, тому що воскреслі з Христом підняті на небеса, і при тому ще й в Христі Ісусі Господі нашому. Наслідуємо приклад жінок-мироносиць, як жіноцтво благородне, так і шановні представники чоловічої статі. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!